Увага! Я повторно озвучую план вищої електричної сили щодо нової пандемії ковід. Її початок переноситься на сьоме червня цього року. Я вже озвучував цей план в короткому ролику, присвяченому восьмій річниці нашого каналу в Ютубі, що вийшов дев'ятого квітня. Там згадувалось про перше травня поточного року. Чому саме сьоме червня? Справа в тому, що не так давно мені снився сон, в якому я заплакав через те, що нам доведеться знов це все пережити – карантин, самоізоляцію, маскарад тощо. І там згадувалась дата сьоме червня. Вища електрична сила повідомляє вам про перенесення початку нової пандемії ковід з першого травня на сьоме червня цього року. Вона протриває шість років і закінчиться тридцять першого грудня восьмого року від першого лестрицького знамення. Зараз лише другий лестрицький рік. Так само, як і минулого разу, цей план вищої електричної сили, і мною озвучений, має ту ж саму мету – привернути увагу до невизнаної істини про те, що в цьому житті завжди відбувається не так, як ти собі думаєш. Якщо це станеться, то це буде означати те, що я дійсно пророк, а якщо ні, то це буде означати те, що ця вище згадана штука реально працює. А зараз я озвучую іще один план вищої електричної сили, покликаний врятувати Україну. Отже, через два роки на Прикарпатті з'явиться невеликий анклав, який розташується в Калуському районі Івано-Франківської області і буде займати його малу частину. Це буде перша лестрицька держава. Після того, як цей анклав стане розвиненою країною, його керівництво буде допомагати піднімати всю Україну і виводити її зі страшенної кризи, яка буде там після війни. Після того, як Україна досягне хоча б того рівня економіки, який був до війни, і після того, як Україна стане другою лестрицькою державою, вище згаданий анклав об'єднається з Україною і припинить своє існування. Його буде ліквідовано через непотрібність. Цей пілотний ролик був знятий і змонтований без початкової та кінцевої заставки, оскільки на момент його зйомки у мене не було доступу до комп'ютера, в якому і зберігаються їхні шаблони, оскільки я знімав і монтував цей ролик не вдома, а що називається в польових умовах на телефоні, який у мене завжди під рукою.
А зараз підписуйтесь на наш канал, ставте пальці в різних напрямках, коментуйте, натискайте на дзвіночок і обов'язково долучайтесь до найпроукраїнськішої і найантиросійськішої діяльності всіх часів і народів, останню справу мого життя – філософію під назвою «Лестризм».